Моє вітанечка, шановні телеглядачки. Телеглядачі, я вас вітаю, мене звати Інна, на ваших телеекранах програма «PROVENCE». Ми розпочинаємо наш сьогоднішній показ в нашій затишній привітній студії знаходяться надзвичайні пропозиції. Дівчата, сьогодні буде ефір наш різноманітний, дуже багато різних позицій, дуже багато різних лотів. Настільки, знаєте, неочікувано ми підготували для вас мікс пропозицій, що я, так знаєте, дуже раджу дивитися наш ефір від самого початку до самого кінця, того що у нас будуть і костюми, і для кухні пропозиції, і багато красивих сумочок. Дівчата, дивіться нас, будь ласка, користуйтеся нагодою, знаєте, вихоплювати за надзвичайними цінами найнижчі, за найнижчими цінами найкращі, найякісніші пропозиції. А ми розпочинаємо показ з ось цих трикотажних костюмчиків. Трикотаж, двонитка, дуже якісні, гарно тягнуться, в той же час досить щільні, щоб ви не подумали, що, знаєте, якщо е, буває різні види трикотажу, є дуже багато видів трикотажу, такі тоненькі, тоненькі, напівпрозорі, що одягаєш, наприклад, ем, штанці або кофтиночку, і вже через там годинку лікті розповзлися на колінцях, знаєте, такі дуже некрасиві, обвис, обвисла тканина. Це буває такий трикотаж. Наш, наш трикотаж, він надзвичайно якісний, гарно, я все ж таки буду практично показувати, тягнеться. І найголовніше, він дуже щільний. Недаремно називається він трикотаж двонитка. Адже ми з вами бачимо ось тут, якщо придивитися близько, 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 ой, ой, як прекрасно, прекрасно наш оператор показує вам, що ось ці волокна, які ви зараз бачите, трикотаж двонитка, вони а, тримають фактуру. Якщо ви навіть будете багато разів прати, якщо ви будете його носити постійно, а повірте мені, ви будете носити, тому що він якісний, сучасний, красиво, від, красиво пошитий, за сучасними лекалами, виглядає надзвичайно стильно. От для вас повертаю, щоб ви просто побачили. По-перше, кольорова гама, дивіться, небесно-блакитний колір. Поруч з ним знаходиться надзвичайно позитивний для мене колір а, зелені. Колір молодої зелені, дівчата. І за нього дійсно не, не Знаєте, не жалко віддати дві двісті, наприклад, так, якщо дві двісті. Але в нашій студії просто зараз на цей костюм дається знижка і вартість мінімальна. Тепер ви не те, що не будете шкодувати віддати дві двісті, а ви з задоволенням зможете придбати його за вартістю тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Настя, перший лот. Це тому така, мабуть, знижка. У нас сьогодні Настенька заправляє цінами. Два режисери сьогодні неймовірно створили ефір, знаєте, і хочу дійсно вас порадувати, того що пропозицій у нас багато, пропозиції різні, абсолютно. А тепер давайте ретельно розглядати те, що перед вами. Е, мені подобаються два костюми. Знаєте, я зазвичай е, ближче до того, який мені подобається більше, щоб його більше демонструвати, але навіть не знаю, знаєте, як в анекдоті, я розгубилася або, або бігти до розумних, або до красивих, тому що дійсно дуже два красивих костюми. Так, давайте трошечки покажу на синьому, трошечки покажу на зеленому, але це не просто синій і зелений, це, я ж кажу, колір небесної блакиті. Бачимо з вами, гляньте, будь ласка. Волошко. Точно, Настя мені підказує, волошковий. Дуже красивий відтінок. Дівчата, сучасно виглядає. Розміри в нас залишилися насправді ем, два. п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, але, мої хороші, це два дуже ходові розміри. Я вже бачу за кількістю шість, тому не буду довго говорити, а почну вам демонструвати. Дивіться, манжети в нас, комбінований костюм, манжети чорного кольору, штанці чорні, як ви все любите, знаєте, щоб ем, виглядали, виглядати стрункішими. Подивіться, яка крута а, тракторна застібка, блискавка, так, тобто дійсно така вона осучаснена, дуже гарно виглядає. Тут такі досить е, товстенькі, об'ємні, ми бачимо з вами, закривають наш капюшончик ось такі стрічечки. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що він, а, це така кофтина комбінована, так, досить широка, а ось штанці, я, я продемонструю. А, хочу, хочу все ж таки звернути вашу увагу на те, що резинка на штанцях. Подивіться, будь ласка, ось в мене на руці ось така товщини резинка. Вона десь приблизно п'ять сантиметрів, якщо не більше. Тобто вона не буде вам тиснути, не буде робити червоних плям. Ось зверніть увагу, і вона е, досить туга, але впиватися за рахунок своєї товщини вона не буде. Досить висока посадочка, подивіться, досить висока посадочка. Внизу, е, ось я покажу на шта... на... <laughs> Дімочка змусила присісти. Так, е, ось тут покажу, бачимо з вами манжет, так, але він не на резинці. Для того, щоб ви Знову ж таки, відчували себе комфортно для того, щоб не передавлювало ногу. Зверніть увагу, будь ласка, на капюшончик. Капюшончик добротний, капюшончик не маленький. Тобто ми бачимо з вами, що е, дійсно костюм пошитий дуже і дуже якісно. Якщо ви зараз запитаєте, а що ми будемо взимку брати трикотажний костюм двонитка, так? Я вам відразу кажу, дівчата, це ідеальний варіант для дому, це ідеальний варіант на подарунок, це ідеальний варіант на весну. І це ідеальний варіант на єврозиму, коли не дуже морозно, коли не дуже холодно, і коли у вас тепла куртка, ви собі одягли цей костюмчик і зверху одягли теплу курточку. І кудись прийшли, знову ж таки, а, костюм такий, що можна носити і в кафе кудись піти, і в магазин, в гості навіть, вдома носити з великим задоволенням. Повірте, настільки якісна тканина, що йому не буде зносу, він не буде кошлатитися. Я ще раз акцентую вашу увагу на тому, наскільки тут якісний, ем, якісна трикотаж двонитки. Боже, який красивий колір! Ви тільки погляньте, наскільки він буде відразу висвітлювати обличчя, наскільки буде робити яскравішими ваші очі. І ви знаєте, якщо подивитися, можна ну так думати, кому ж підійде зелений, кому ж підійде блакитний, блакитний колір. А тут я відразу хочу сказати, що а, цей костюм ідеально буде підходити як блондинкам, так і брюнеткам, тобто на будь-яку зовнішність. Так? Якщо ви чорнява, буде прекрасно контрастувати зелений яскравий колір, я ж кажу, колір молодої зелені. Буде прекрасно контрастувати, буде прекрасно контрастувати з чорним волоссям, темним волоссям і блакитний костюм. Але якщо ви світленька, русява або е, маєте руденьке волосся, буде прекрасно пасувати і зелений, і блакитний. Тобто такі кольори, кольори підібрані, ну просто, знаєте, ну, ідеальні, ідеальні. Я зараз шукаю сантиметр, я його знаходжу. Трошечки впав. Давайте подивимось елементи якісь. Ось тут, наприклад, ми бачимо кожні, знаєте, кожні моменти, кожні дрібнички зроблені дуже-дуже якісно. Тобто навіть стрічечка, де є, якісно зафіксована ось тут люверсами. Так, давайте дивитися. В нашій студії блакитний костюм або волошковий, як каже Настюша, дійсно колір ідеально пасує. Настя, а який це розмір, до речі, в нашій студії блакитний той? п'ятдесят четвертий, я зрозуміла, так, п'ятдесят четвертий. От п'ятдесят четвертий, до речі, він хоч і тягнеться, але я ж кажу, це трикотаж, ем, двонитка, то він має межу, тому що є такі трикотажі, ви знаєте, що вони напівпрозорі, їх можна розтягувати, як лапшу будуть вони тягнутися. Тут ситуація, що трикотаж тримає фактуру, трикотаж тримає форму.
Ідеально виглядатиме цей костюм на наших красунях плюс сайз. Дівчата, просто ідеально. п'ятдесят четвертий розмір, дивіться, сімдесят три сантиметри, сто, сто сорок шість, це повний обхват. Ну, сто сорок шість, сто сорок чотири, так, тому що заміри ми робимо е, в даному випадку, ви знаєте, на, на манекені це не буде прям ідеально, там, сантиметр до сантиметра, але приблизно ви розумієте, що на п'ятдесят четвертий розмір це отак от хватає цього об'єму. Ще й можна носити костюм як оверсайз, що зараз є, в принципі, модним і актуальним. Міряємо довжину від плеча. До речі, плече, зверніть увагу, рукавчик в нас спущений, цільнокрійний. Бачите, ось так. Так, довжина костюмчика, довжина кофтиночки шістдесят п'ять сантиметрів. Хороша довжина, приємна. І давайте поміряємо ще довжину наших штанців. Нагадаю, що тут широка резинка, нагадаю, що вони мають довжину, е, вірніше, по довжині внизу в нас ось така ситуація. Манжет дев'яносто вісім, дівчата. Тобто не буде тягнутися за вами, знаєте, хороша довжина на будь-який зріст. Якщо зріст, якщо ви нижче середнього зросту, то вам манжет не дасть то такої ситуації, що вони будуть, ну, знаєте, занадто довгими. А якщо у вас зріст вище середнього, тоді, власне, буде ідеально по кісточках сидіти такий костюмчик. Дівчата, кольори неймовірні, три костюми залишаються, на жаль, на жаль, або на щастя, того, що дійсно, бачите, бачите, ми не даємо багато часу. Ми хочемо вам продемонструвати якомога більше класних пропозицій за найдоступнішою вартістю. Дівчата, замовляйте, обов'язково вказуючи код С К сто одинадцять. Дуже просто запам'ятати, три одиниці. І встигніть замовити костюм або е, кольору молодої зелені, як я його назвала, або волошковий, як казала Настя. Обов'язково, дівчата, комбінований костюм. Швиденько скажу, чому так ідеально буде для дівчат плюс сайз, того що цей костюм буде дуже гармонійно вирівнювати вашу фігуру, адже чорний колір, як-не-як, і такий пошу, пошив прямий брючок, він буде виструнчувати, так, а ніжки підтягувати, а кофтиночка оверсайз, знову ж таки, буде приховувати, якщо потрібно, певні якісь питаннячка по фігурі. Дівчата, забирайте костюм, того що залишається три, не знаю, який розмір, який колір. Ми крокуємо з вами потрошку далі. Чого? Того, що я ж кажу, стільки пропозицій, стільки класних святкових для вас лотів приготували. Дивіться наш ефір від початку до кінця, це важливо. А Якщо ви хочете, щоб хтось також отримав такий заряд бадьорості, позитиву, хорошого настрою і ще й подивився на красиві речі, запросіть до екранів, до екрану монітора. Обов'язково дивіться нас з друзями, з родичами, з чоловіками, з матусями, з доньками. А, а ми крокуємо далі. Невеличка перебивка, і ми повернемось до вас з іншою пропозицією.